Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо подавати квартальні звіти. І сьогодні на черзі у нас звіт по єдиному третьої групи. Як і всі квартальні звіти, він буде подаватися з першого жовтня поточного року до дев'ятого листопада поточного року. Ну, сьогодні двадцять друге, тому цей звіт ми будемо подавати до дев'ятого листопада двадцять другого року. Можливо, ви новічок і ви не знаєте, до чого приступити, тобто нещодавно відкрилися і обрали спрощену систему оподаткування, поставили вас на третю групу згідно вашого виду діяльності. А я ось нещодавно зіштовхнулася із такими випадками, коли людина і не новічок, і вона вже давно працює, але мала бухгалтера. Але дуже багато людей зараз у силу обставин повиїжджали, і ця людина втратила бухгалтера. Це неодноразовий такий випадок. От, і тепер прозвітувати потрібно, а з чого почати всіх тонкостей не знаю. Тому я вирішила для таких людей, кому потрібне роз'яснення, записати цей ролик і показати на прикладі, ну, як у нас удасться це зробити. І так, друзі, поїхали. Значить, ми приступаємо непосередньо до нашого прикладу. Я зайшла вже попередньо в електронний кабінет. Сподіваюся, ви вже знаєте, як туди зайти, ви вже зробили ключ, зайшли в електронний кабінет. І починаємо роботу. Починаємо роботу, як завжди, із ведення звітності. А тепер ми обираємо звітний період. Якщо ми говоримо про всі квартальні звіти, то вони мають звітний період ось перший квартал, потім іде другий квартал. Це якщо ми говоримо, наприклад, ось третій квартал, про такі звіти, як один Д Ф плюс Є С В об'єднаний або звіт по екології. Якщо ми відправляємо звіт по єдиному третьої групи, ось перший підводний камінь, сам звіт простий, він дуже елементарний, але є такі підводні, парочку підводних камней, і один із них – це звітний період. Ось дивіться, якщо ми подаємо за перший квартал, ну вже перший квартал давно минув, але якщо, до прикладу, ось я допомагала людям, вони не прозвітували жодного періоду. І зараз не штрафують, тобто ви можете також прозвітувати за всі періоди, штрафу вам не буде. То якщо ви звітуєте за перший квартал, навіть якщо у вас нульовий звіт, його потрібно подавати. Інакше, коли все скінчиться, я маю на увазі ті обставини, які у нас склалися в країні, все одно колись будуть камеральні перевірки і за неподачу звітності можуть накладати штрафи потім. Зараз немає, але що буде потім, ми не знаємо. Тому краще прозвітувати, краще сьогодні, коли нема штрафів, ніж потім. І так ви звітуєте, якщо навіть у вас є нулі, за перший квартал в першому кварталі. Якщо ви звітуєте за другий квартал, ви вибираєте звітний період не другий квартал, а півріччя.
Звертаю увагу на півріччя, тому що це сама розпространена помилка. Якщо ми говоримо про третій квартал, ми вибираємо не третій квартал, як це звіт по один Д Ф, так, а вибираємо дев'ять місяців. Ось, ось де нам потрібно прозвітувати за третій квартал. І створюємо сам звіт, натискаємо «Створити». Все, якщо ми в розділі «Всі», у нас тут буквально тут парочку звітів, ми тут геть не заплутаємося. Форма для третьої групи квартальної у нас тридцять три нуль сім. Додаток по Є С В, я думаю, нам зараз не потрібно, тому що зараз не річна звітність. Просто натискаємо «Створити». І електронний кабінет підтягне наші основні дані. Тип звітна, прізвище ім'я по батькові, адреса і податкове, все тут буде, навіть телефон. І ми спускаємося нижче. Ось спускаємося ось до сюди, наприклад. Дивіться, другий підводний камінь, він, мабуть, і завершальний. Тут лише два підводних камні, це звітний період і ось оце дев'ятий розділ, фактична чисельність найманих працівників. Ось вона. Чому я за нього говорю? Якщо у вас є наймані працівники, ви укажете тут кількість, там один, двоє людей на вас працюють, тобто ви знаєте скільки. Але якщо у вас немає найманих працівників, вам обов'язково потрібно поставити нуль. Без нуля ваш звіт буде помилковий, тому не забувайте його поставити, навіть якщо у вас немає, це обов'язкова строчка для заповнення. І йдемо заповнювати КВЕД. Це вид діяльності. Обов'язково користуємось довідником. Коли у нас є отакі три крапочки, це обов'язково у нас відкриється довідник і ніякі вручну ми нічого не вписуємо, інакше також буде помилка. І вибираємо, що у нас там. Ми на третій групі, там, які у нас може бути вид діяльності на третій групі, пишемо дев'яносто шість, ну, нехай, наприклад, надання інших індивідуальних послуг. Ось. Вибираємо, і воно все прописалося. Ви вказуєте, естественно, свій вид діяльності. Так, значить, ось тут для податку першої групи та другої групи ми тут нічого не заповнюємо. Це у нас буде річна звітність для ФОПів, перша, друга група. Потім трохи згодом випущу відео для такої категорії платників. І спускаюся вниз для, зараз ми розглядаємо приклад для третьої групи єдинщиків. Значить, ми заповнюємо спочатку ось шоста колонка, це ось якщо ми, ставка у нас п'ять відсотків. У мене ставка п'ять відсотків, тому я йду ось, я думаю, у вас також, в шосту колонку. Значить, дивіться, тут у нас іде, ось, наприклад, якщо у вас був у попередньому кварталі і ще в попередньому кварталі були нулі, а зараз у вас є якісь суми, тут буде простіше. Тобто ви укажете свою суму, наприклад, ну, скільки ви там сто тисяч, да, заработали за цей період, а, і указуєте свою суму сто тисяч. А якщо, до прикладу, ви мали за попередній квартал е, суму, наприклад, там п'ятдесят тисяч, так, то тоді вам треба буде указувати наростаючим. Тобто, дивіться, у другому кварталі у вас було п'ятдесят тисяч, а на сьогоднішній день у вас іще п'ятдесят, плюс п'ятдесят. То в другому кварталі ми там ставили п'ятдесят тисяч, а сьогодні в третьому кварталі ми ставимо тут сто тисяч, тому що у нас іде наростаючий з початку року. Не поквартально, ні скільки я там заработала за цей третій квартал, а всю суму починаючи із першого січня. Цей звіт йде з наростаючим. І так я ставлю, до прикладу, свої цифри. Значить, у мене у минулому кварталі були суми, я там за, за собі відправляла вісімдесят п'ять тисяч. Пропрацювала ще третій квартал, і у мене додавалося іще сума, і я додаю її до другого кварталу, і у мене виходить сто п'ятдесят тисяч, це з початку року. І ставлю просто сюди мишкою, у мене електронний кабінет, бачите, він все розраховує. Але ось дивіться, ми що маємо? Тут він ось написав, шоста колонка і восьма колонка, бачите, ось з початку року моя сума. А ось ставка п'ять відсотків, ось одинадцята і дванадцята строчка, то він порахував сім з половиною тисяч. Але ж давайте зауважимо, що я, коли показувала в другому кварталі свої вісімдесят п'ять тисяч, я вже з них податок п'ять відсотків заплатила. Це у мене було чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. От порахуйте, якщо у мене було в другому кварталі вісімдесят п'ять тисяч, якщо ми розділимо, тобто помножимо на п'ять відсотків, це вийде чотири тисячі двісті п'ятдесят. Тому мені потрібно відмінусувати від цієї суми, від сім тисяч п'ятсот, коли в мене вже наростаючі поставили, я ж не буду повністю платити із цієї суми весь податок, що, що в мене вже половина заплачена. Тому ось є розділ «Нараховано за попередній звітний період». Бачите, ось. І тут я ставлю ось у тринадцяту колонку свою суму, яку я сплатила минулого кварталу. Тобто, дивіться, якщо у вас в минулому кварталі, ще раз я наголошую, були нулі, ви тринадцяту колонку не заповнюєте і сплачуєте ту суму, яку ви поставили з початку року, можливо, ви тільки в третьому кварталі запрацювали. Запрацювали. Але якщо ви вже працювали і за попередній період у вас там були суми, то ви в тринадцяту графу сюди вписуєте те, що ви вже сплатили. Я ось пишу чотири тисячі двісті п'ятдесят. І ось бачите, електронний кабінет мені перерахував. Тобто він із сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч він мені е, відмінусував, він мені посчитав, ось бачите, сім тисяч п'ятсот, але я те, що вже сплатила, ось поставила, ту суму, що сплатила, і остаток мені треба три тисячі двісті п'ятдесят доплатити. Все, більше тут нічого не потрібно додавати. Донизу у нас ми нічого не заповнюємо, от так все і залишаємо. Тобто, що ми маємо? Шоста колонка і восьма колонка – це наша сума з початку року.
одинадцята, дванадцята колонка і чотирнадцята, якщо у нас нічого не було, це буде п'ять відсотків з цієї суми. Якщо ми платили у минулому періоді, ставимо в тринадцяту колонку суму з минулого періоду, і кабінет вам тут перерахує. Можете самі вручну перерахувати. сім п'ятсот відніміть чотири двісті п'ятдесят, ви три двісті п'ятдесят, і оцей остаток вам потрібно заплатити. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Далі ми, як звичайно, ми робимо це, ми зберігаємо наш документ і накладаємо підпис. Ставимо галочку «Підписати», ставимо далі галочку «Відправити». І чекаємо на зелененьку квитанцію. Я думаю, якщо ви заповните це все по прикладу, то у вас все пройде з першого разу, звіт буде зелененьким, пакет буде прийнято, але не забувайте дочекатися обов'язково квитанцію. А тепер давайте розглянемо ще такий приклад, як нова звітна. Значить, що таке нова звітна? Е, якщо ми звітуємо, от будемо розглядати конкретний сьогоднішній приклад, звіт по єдиному, третя група, і ми подаємо його з першого жовтня по дев'яте листопада, то в цей самий період я можу подати нову звітну, якщо я, до прикладу, обнаружила у себе якусь помилку, якусь неточність. Наприклад, я думала, що у мене нуль, а у мене по банку надійшли кошти, і мені потрібно тепер цей не нуль відправити, а відправити суми. І якщо, дивіться, що таке новозвітна? Це той самий звітний, але він буде лягати на звітний, уже готовий той, що є. І це не уточнюючи. Коли ми подаємо м, уточнюючи, тільки тоді, коли у нас уже звітний період закінчився. Тобто ось до дев'ятого листопада я подала звітний. А до прикладу п'ятнадцятого листопада я додивилася, що в мене там якась неточність, і тоді вже я подаю уточнюючи. А всі звіти із першого жовтня до дев'ятого листопада я можу кидати їх хоч десять разів, і всі вони будуть новими звітними. Тобто новий звітний подається в той самий звітний період, що і звітний, з першого жовтня по дев'яте листопада, а все, що після звітного періоду, то вже йдуть уточнюючі. І так розглядаємо новий звітний. Також вибираємо звітний період, у нас дев'ять місяців незмінний, натискаємо «Створити», вибираємо наш звіт, і ось тут обов'язково, де стан документу, ми вибираємо новий звітний документ.
Тут не звертайте уваги на ці цифри, електронний кабінет, він буде сам собі ставити ті порядкові номера, які ви вже створювали до цього. Тобто тут ви нічого не ставите. Взагалі ви тут нічого не ставите, окрім тільки того, що вибираєте звітний новий. Ось бачите? І все. Знову ж таки створити, ніяких додатків, ніяких тут більше редагувань. Натискаємо «Створити». І ось бачите, у нас уже кабінет проставив звітна нова. Якщо ми забудемо змінити там на початку із звітної на нову звітну, то у нас тут буде стояти отут галочка. От, але ми не можемо, ми можемо руками її потім поміняти, але це не годиться, це не є новий звітний. Прийде помилка, яка буде називатися, що статус документу щось там буде невірний. Тому нам від початку потрібно створити, щоб сама форма, вона була, вона ж там запрограмована, вона була сама нова звітна. Ніяких отут вже внутрішніх переміщень, тут ось у цих хрестиків не повинно бути. Правильно створюємо наш документ, і у нас в правильному місці буде стояти наш хрестик. Все, друзі, ось у нас отака нова звітна. Далі все те ж саме, що у нас відбувалося у, в звітному документі. Тобто ставлю свою кількість найманих працівників, до прикладу, це нуль, якщо їх немає. Так само ми вибираємо вид діяльності. Ось. І так само ми ставимо нашу, ось тут редагуємо суму. І ось, можливо, ви будете редагувати не суму, можливо, ви будете якраз редагувати кількість працівників. Тобто там поставили нуль, а треба було там одиничку, або там щось змінилося, до прикладу. Ну, всяке буває. Ну, в основному, звичайно, редагуються це ж суми. Неправильно щось порахували, не бачили, що на банк там на карточку гроші якісь надійшли, або, наприклад, знову ж таки, відправили нуль, а потрібно було відправити сто тисяч. Ось тут ми йому ставимо тут сто тисяч, тисячу поставила зараз. Ось, і знову ж таки коригуємо. Якщо у нас, бачите, все тут електронний кабінет, тут не потрібно нічого дописувати, ось, всі обов'язкові колонки не поставив. Єдине, що ви в тринадцяту ставите або не ставите, в зависимості від того, що у вас було в минулих періодах. Все, друзі, знову ж таки ми зберігаємо і натискаємо «Підписати», натискаємо «Відправити» і чекаємо на зелененьку квитанцію. Тобто, я думаю, все зрозуміло. Чим відрізняється звітний новий від, від просто звітної? Нічим не відрізняється. Подається в той самий період і повністю, крім хрестика, що це звітний період і сама форма, нічого тут нема, ніяких змін. А уточнюючи ми подаємо тільки вже після закінчення нашого звітного періоду.
Так, ну що ж, друзі, я думаю, що все зрозуміло. Звіт простий, ніяких заморочок особо тут немає, але для прикладу нехай буде у вашій копілочці. І так, все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім щасти!